На Волині роми ледь не розірвали ТЦКшників, ті рятувалися ганебною утечею. Боротьбі з корупцією кінець. Верховна Рада фактично ліквідувала НАБУ та САП. Українська модель, яку жорстоко побили в Дубаях, дала інтерв'ю і зізналася, хто саме над нею знущався. Шокуючі зізнання українських повій-мільйонерок, які розбагатіли на фронті. Українські дрони розгромили аеродром на Ростовщині, звідки Р Ф запускала шахеди. Російська армія зайшла в Покровськ, з'явилися перші кадри вуличних боїв. Привіт, я Катерина Нестеренко. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. В Одесі водій таксі тікав від поліції та Т Ц К разом із пасажиром у машині.
Полиция преследует Сонату. Соната уезжает. Сюжетный сюжет.
Власне, таксиста зупинила поліція і пробила по базі. Він виявився у розшуку. Чоловік хотів домовитися на місці, але не вийшло. І тоді...
Так, мужик, я кидаю машину і тікаю.
Коли ж відірватися таки вдалося, то чоловік кинув автівку разом із пасажиром і утік із місця. І якщо в Одесі тікали від Т Ц К, то на Волині тікали самі ТЦКшники.
А дають, дають.
Так у мережі пише, що місцеві роми ганяли по селищу працівників Т Ц К, палками побили машину і вигнали їх із села. Словом, було би смішно, якби не було так сумно. А ви як вважаєте, такі от методи боротьби із Т Ц К прийнятні чи перебір? Коментуйте. Народні депутати фактично заборонили боротьбу із корупцією. Верховна Рада проголосувала у другому читанні за законопроект, згідно із яким Національне антикорупційне бюро НАБУ та Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП стають залежними від рішень генерального прокурора. Наразі це незалежні антикорупційні інституції. Ряд народних депутатів перед голосуванням за законопроект заблокували трибуну. Як пояснив народний депутат Ярослав Железняк, це єдиний варіант, як це можна хоч теоретично зупинити прийняття цього законопроекту. Це рішення багато хто вважає ударом по боротьбі із корупцією. Ось що про це написав журналіст Михайло Ткач.
Коли президент Володимир Зеленський голосує разом з Юлією Тимошенко та О П З Ж за знищення боротьби з корупцією, це і є остаточне перетворення у тих політиків, з якими колись дуже давно Володимир Зеленський хотів боротись і навіть перемогти, але не зміг.
Крім того, Європейський Союз занепокоєний через нещодавні дії України щодо її антикорупційних інституцій НАБУ та САП, заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє.
Ці органи мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією та підтримувати довіру громадськості.
Як вам такі зміни? Повертаємося в часи Януковича чи зрада надумана? Коментуйте, не стримуйтесь. Стриптиз, еротичний масаж, щонайменше три різновиди статевого акту та навіть так звані рольові ігри. Власне, такий широкий спектр послуг нині можуть запропонувати дівчата, які працюють чи не у кожному прифронтовому місті на Донеччині. Журналісти вчасно поспілкувалися із, так би мовити, працівницями секс-індустрії, аби більше дізнатися про ризики, які є, про тарифи та, власне, про те, чи є ж попит. Щодо попиту, то він є. Дівчат регулярно замовляють навіть у міста, які під постійними обстрілами.
Зазвичай, каже дівчина, вона та ще кілька дівчат дістаються потягами або автівками в Донецьку область. Уже тут хтось їде в Слов'янськ, хтось лишається в Краматорську чи їде у Добропілля. Міста, в яких лишаються дівчата, переважно умовно безпечні. Там вони мають квартири перевірених подруг, які можуть відслідкувати безпеку секс-працівниць.
Щодо ж питань безпеки, то тут є кілька аспектів. Це і обстріли, і ризик бути скривдженою, і так звані облави поліції. Але попри такі от ризики, індустрія працює, кажуть, на всю катушку і почасти. Дівчата називають свою роботу у прифронтових містах безпечнішою за умови, в яких працюють їхні колеги у відносно мирних містах.
Я думаю, що значно гірша ситуація з дівчатами, які працюють на трасі, тобто шукають клієнтів, які проїжджають повз. У них справді подекуди навіть номера телефону не лишається. Притягнути до відповідальності кривдників таких працівниць буде важко. Хоч ми відразу ж йдемо в поліцію, пишемо заяву і починається пошук цього чоловіка. Але таких секс-працівниць по всій Донецькій області одиниці. Майже всі дівчата працюють через сайт чи особисті сторінки. І, звісно, вони завжди на зв'язку з тими людьми, які слідкують, де ця дівчина, хто з нею, аби все було безпечно.
Щодо прайсу, то як таких фіксованих цін на послуги немає, тому що умови, м'яко кажучи, нестандартні і багато що залежить від конкретно взятої ситуації.
Сума, яку назве жінка клієнту, може залежати буквально від міста, часу чи ситуації на фронті. Зокрема, середня вартість оральних секс-послуг від тисячі до трьох тисяч гривень і більше так званої класики – від чотирьох-п'яти тисяч. Разом з тим, якщо оплата погодинна, то вартість такого задоволення може сягати від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч за годину. Однак існують як дорожчі, так і бюджетніші послуги. Наприклад, якщо працівниця надає послуги умовно в автівці, у себе вдома чи то виїжджає до клієнтів, інші послуги чи забаганки, зокрема переодягання чи побажання по одягу, використання окремих девайсів тощо, оплачуються окремо.
Власне, попри досить таки серйозні ризики, дівчата працюють, а деякі навіть розповіли журналістам вчасно, що почасти чоловіки говорять їм щось на кшталт «ми навіть не знаємо, що б ми без вас би робили». Словом, попит є, відповідно, і пропозиція. Як гадаєте, цей багатомільйонний бізнес хтось кришує? Напишіть нам у коментарях. Українська модель OnlyFans Марія Ковальчук, яку декілька місяців тому жорстоко побили у Дубаї, дала інтерв'ю російській журналістці Ксенії Собчак. Власне, дівчина розповіла, що мало не вбили її російські мажори та син донецького бізнесмена.
Вы понимаете, что это за люди? Вы Артем и Александр. Вы можете что-то о них рассказать? Из того, что они сами рассказывали, или, может быть, вы потом пытались навести справки?
Знаю, что они живут здесь, э, точнее, в Дубае, на месте. То, что они живут с родителями, вот, и не работают, не учатся, просто живут.
У Дубаї, каже Марія, вона познайомилася із хлопцем Артемом, який запропонував взяти у батька бізнес-джет і полетіти компанію до Таїланду.
Я знаю, что отец Артема состоятельный, потому что Артем обещал через своего отца договориться за private jet, на котором мы должны были отправиться в Таиланд.
Часто ли они какие-то такого рода вечеринки устраивают? Что-то подобное было?
Ну, они постоянно проводят такие вечеринки. То есть у них на постоянной основе каждый день какие-то такие гульбища.
Але вже у готелі почали відбуватися якісь нездорові речі. Зокрема, хлопці почали говорити дівчині, що вона належить їм. Також у неї забрали особисті речі і не випускали її з готелю.
Вы, Милена Долганова, Артем и кто еще?
И Александр.
Вы остались вчетвером.
Угу. Да. Меня не начали всерьез уже пугать. То есть я понимала, что что-то ненормальное происходит. Я попыталась вырваться на балкон к соседям, чтобы попросить о помощи, то есть как-то от этих ребят. Вот. И меня им затащили обратно, Артем и Александр. Вот. Пока они были на балконе, я выбежала из отеля, выбежала из номера.
Вот, и они последовали за мной.
Також відомо, що одного із катів затримувала поліція, але пізніше його відпустили.
По словам Марии Ковальчук, в номере отеля вместе с ней находились Артем Папазов, девятнадцатилетний сын Олега Папазова, бизнесмена из Донецка, который сейчас владеет франшизой «Синабон» и «Папс Бургер». Его старший сын, тоже Олег Папазов, известный российский предприниматель, управляет группой компаний «Мега Групп». Семья большую часть времени проводит в Дубае, живет по всем правилам местной богатой жизни. Яхты, отели, вечеринки и безлимитная роскошь. Александра Мерцалова, девятнадцатилетняя блогер, предприниматель. Ее отец Антон владеет в Москве медицинским центром, а она в Дубае якобы занимается криптовалютным бизнесом и дизайном одежды. Милена Долганова, шестнадцатилетняя уроженка Украины. Ее отец Давид Долганов, предприниматель, начинал с алкогольного бизнеса в Киеве, сейчас управляет компаниями в Узбекистане. Также является тренером по кроссфиту, меценатом, психоаналитиком и консультантом по бизнесу. Также в вечеринке, по словам самой Ковальчук, принимали участие еще два человека. двадцатилетний россиянин Максим Крашенинников и двадцатидевятилетний белорус Александр Лаптинский. Крашенинников быстро покинул вечеринку и в издевательствах участия не принимал.
Нині Марія проходить реабілітацію у Норвегії. Інтерв'ю ж саме російській журналістці вона вирішила дати через те, що знущалися із неї саме росіяни. Ми ж принагідно хочемо побажати Марії якнайшвидшого одужання. Щодо оцих виродків, то я чесно зізнаюся, не впевнена, що їх покарають. Позаяк вже вимальовується тенденція, за якою можна побачити, що їх будуть відмазувати. Нагадаю, Марію знайшли жорстоко побитою, були зламані кінцівки і хребет, вибиті зуби. А як вам уся ця історія? Пишіть свої думки у коментарях. Директора Осокор Резиденс, де Вірка Сердючка виступала із російськими піснями, оштрафували на чотириста двадцять п'ять гривень.
Суд визнав директора винним у вчиненні адміністративного правопорушення та наклав штраф у розмірі чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. Додатково директор має сплатити судовий збір шістсот п'ять гривень.
Також Андрія Данилка визнали винним у порушенні мовного законодавства, і він має сплатити судовий збір на суму шістсот п'ять гривень. Загалом математика тут не те, щоб і дуже складна. Виходить, порушення мовного законодавства коштувало артисту одну тисячу тридцять гривень. Власне, дискусії з приводу того, правий чи не правий у цій історії Данилко, тривають і зараз. Але, крім якихось морально-людських маркерів, є ще й буквально вимога дотримуватися закону, у даному випадку мовного законодавства. А ви як вважаєте, справедливий такий відверто мізерний штраф за порушення мовного законодавства? Коментуйте. Ну а далі майстер-клас із перевзування у повітрі від онучки Софії Ротару.
Так, це сторіс дівчини із бою Усика. Але ще зовсім нещодавно, під час випадкового інтерв'ю на вулицях Нью-Йорка, дівчина
Як тебе звуть і звідки ти? Мене звуть Софія, і я живу у Нью-Йорку.
так ані слова не сказала про те, що вона з України. Важливо нагадати, що бабуся дівчини Софія Ротару за час повномасштабного вторгнення жодного разу не сказала ані слова про війну. Тоді як на початку війни тата та брата дівчини ганебно затримали прикордонники, коли вони намагалися переплисти Тису на надувних човнах. Власне, сьогодні уся родина вже чудово влаштувалася у США. І режим «українець», схоже, вмикається лише тоді, коли це вигідно. Чи, може, я не права, і тут немає нічого такого, і зраду не треба розганяти? Напишіть у коментарях. Російські диверсійно-розвідувальні групи заходять у Покровськ. Зокрема, вчора військові сил оборони потрапили у засідку росіян.
Тут уже! Налево! Давай, давай!
Власне, про активізацію Д Р Г росіян наші оборонці пишуть отже декілька днів. Зокрема, учора ми розповідали про те, що військовий бахмутський демон говорить про цю ж таки активну роботу Д Р Г росіян. Тоді як військовий оглядач Василь Пехньо говорить про те, що ситуацію у Покровську диверсійно-розвідувальні групи росіян не змінять.
На мою думку, насправді суттєво нічого особливого і не змінюється у зв'язку із входженням Д Р Г до Покровська, адже навряд чи росіяни будуть вести бої у межах міста. Їхній пріоритет – фланги та логістика. Міські бої – це спадщина Бахмута, і росіяни вже відійшли від таких сценаріїв. Вони надто затратні. Легше флангами відрізати, як це було в Авдіївці.
Тоді як на Харківщині росіяни розпочали наступ на новому напрямку і намагаються відтягнути українські резерви із Куп'янського напрямку.
Загалом ситуація не надто сприятлива для нас. Велика протяжність кордону дозволяє ворогу здійснювати подібні дії майже по усій лінії. Подібні пожежі через нестачу резервів доводиться гасити точково, залучаючи сили бригад, які вже виконують бойові завдання безпосередньо на фронті.
Аналітики Deep State пишуть про те, що росіяни окупували Грушівське, що на Донеччині. Також ворог просунувся біля Воскресенки, Горіхового, Маяка та Затишку. Утім, попри наступ, який росіяни розгорнули одразу на кількох напрямках, успіхів їм досягти не вдається. Наші оборонці, попри тиск, ворога стримують. Тож принагідно хочеться подякувати нашим хлопцям та дівчатам за роботу. Росіяни продовжують тероризувати цивільне населення України. Сьогодні вночі під ударом опинилися Одеса та Суми.
Одесу ворог атакував безпілотниками.
Внаслідок удару зайнялася пожежа на парковці і горіли автомобілі. Також вибито вікна у багатоповерхівці та пошкоджено магазин.
Попередньо відомо про те, що загинула одна людина. Тоді як у Сумах росіяни ударили керованими авіабомбами по житловому району. Пізніше у Сумській ОВА повідомили, що внаслідок російського удару пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків, торговий центр та вісімнадцять автівок.
До медичного закладу госпіталізували двох людей. шістдесятирічній жінці та тридцятивосьмирічному чоловіку надають медичну допомогу. За попередніми даними, за допомогою до медиків звернулися дванадцятеро людей.
Крім того, керованою авіабомбою росіяни ударили по житловому будинку у Краматорську. Там загинув десятирічний хлопчик. Наші щирі співчуття родині. Росія – країна-терорист. Гриміло і вибухало цієї ночі і на Росії, зокрема у Ростовській області. Було чутно із десяток вибухів, після чого спалахнула пожежа в районі військового аеродрому Міллерово.
Ошалеть.
Зранку російському Міноборони повідомили, що на територію Р Ф загалом було збито двадцять п'ять дронів, із них дванадцять безпілотників на Ростовщині. Що цікаво, дрони по Україні запускали саме із авіабази Міллерово. Також дрони атакували Новокуйбишевську нафтохімічну компанію, яка є однією із найбільших виробників у сфері газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу у Східній Європі. Принагідно хочеться подякувати нашим захисникам неба, які щоночі відбивають атаки росіян, і доземний уклін хлопцям і дівчатам, які завдають Росії ударів у відповідь. Риторика Трампа щодо Росії могла змінитися під впливом першої леді США Меланії Трамп. Власне, про це у розмові із журналістами The Hill розповів республіканець та член Палати представників Дон Бекон.
Ми повинні подякувати Меланії. Навіть президент сказав, що його дружина щодня нагадує йому, що Росія бомбардує українські міста щоночі, заявив Бекон.
І так, Трамп таки дійсно говорив про те, що Меланія регулярно нагадує йому про те, що зранку Путін каже, що хоче миру, а ввечері він бомбардує українські міста.
Як ви повідомили цю новину Путіну, сер?
Пане?
Як ви повідомили Путіну про це?
Я багато з ним говорю про вирішення цього питання і завжди кладу трубку, думаючи, ну це була приємна телефонна розмова, а потім ракети запускають у Київ або якесь інше місто. І я сказав, дивно. І після того, як це трапляється три чи чотири рази, ти кажеш, ці розмови нічого не значать. Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Вони кажуть, та це вони дуже милі розмови, а потім вночі запускають ракети. Я йду додому, кажу першій леді, знаєш, я сьогодні говорив з Володимиром, у нас була чудова розмова. Вона каже, о, справді? Е, е, ще одне місто тільки що постраждало.
Тоді як Трамп днями, відповідаючи на питання журналістів про те, чи впливає Меланія на його рішення стосовно війни в Україні, сказав, що його дружина, як він сам, нейтральна у цьому питанні.
Пане президенте, вчора ви двічі згадували розмови з першою леді після спілкування. Чи вплинула вона на вашу думку щодо цього?
Вона дуже розумна.
Вона дуже нейтральна. У цьому сенсі вона дуже нейтральна. Вона, як і я, хоче, щоб люди не гинули.
Вона.
Знаєте, питають, ви за кого? Я за те, щоб люди не гинули.
А ви як думаєте, Трамп почав підтримувати Україну із легкої руки першої леді? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!